Бачу, загорівся, вогонь пішов, і все. По свіжій струї так ішов вогонь. Потім перестав і назад затягнуло пилюку в другу сторону, потім зразу, і все. Ну, доки ліз на свіжу струю, потім впав, знепритомнів, потім вже проснувся, мене вже тягнуть. Все. Датчики. Я не знаю, я був в лаві. Я датчиків не бачив, в лаві датчики не стоять. Вони стоять на виходящій струї. Датчики. Будуть платити, шахти не закриють, то чого, ще допрацювати треба.
Важких загрозою життя пацієнтів немає, тобто які би потребували замісної вітальної терапії. Є важкі пацієнти, які потребують інтенсивної інфузійної терапії, яку вони отримують з моменту поступлення, їх є троє пацієнтів. Є е, середньої важкості, м, в- е, ну, десь на межі з важкими є ще троє пацієнтів. В основному хворі до нас поступили з комбінованою травмою, це з опіковим, е, опіками ем, тіла, е, опіками верхніх дихальних шляхів, токсичною е, інгаляцією дихальних шля-, е, інтоксикацією дихальних шляхів, з забоями, саднами м'яких тканин, ну і е, опіковою травмою.